Як я починаю випуск? Друзі, сьогодні ми їдемо в Люблін. Санечка, оператор, сидить.
Invited guest.
Invited guest, co-direct, я забула, co-director, Режисер, co-режисер Оленко.
Корежисер.
І ваш постійний, ой, важко себе знімати, ваш постійний ведучий Дмитро Комаров. А він точно Комаров?
Прям так. Ножки.
Гарний вид. У нас непогані апартаменти, ми зайняли 5 місць на трьох, тому що тут сидить, прошу, прошу подивитися, тут сидить моя біполярна сторона, <laughs> типа моя друга особистість.
А тут сидить наша спільна сторона, яку ми ділимо на двох.
Так. Так. Це жертви, на які йдуть сім'ї.
Ми? Щось в мене артистичності сьогодні немає.
Сім'я.
Ще не дамо сім'я. Санечка в шокі від Хонди. <laughs> Ніби бачить перший раз, коротше, ну. Да.
Окуляри знаєш, так.
Санечка, ти взагалі свою роботу не виконуєш, ти можеш знімати, ну ладно. Я щось трошки змучена.
Мене відпустка. Вже вдруге. Кожен раз, коли у нас випуск.
Санечка, тебе немає відпустки. Коли випуск, ми працюємо. Ти взагалі ок? Якийсь мужик вон там стоїть. Ой.
Це він мене проважає.
Так, все, ну типу, це вже
Минуту, еще раз. Давай.
Та там нічого нема.
Не, ну це да.
В мене нічого немає.
Два заняття
У тебе є душа.
Да. Щире серце, добре серце.
Саня такий ок.
А ні, добре.
У мене є все.
Let's move on.
Anyway, Dima Komarov will be a bit in English. Надіюсь, ми звідси вийдемо, тому що поки що рано радуватися, ми ще на території польського кордону. Вот ми, вот там beautiful sunset. Beautiful, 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 beautiful shots там.
Ні, boy, boy.
А, boy.
Зробити Діма Комаров і його команда звичайно панцирь.
Ми біжимо.
Я ще твереза.
Це когось зупиняло коли-небудь?
Мене взагалі не завжди твереза, просто там.
Prosto do niebiańskich wiedzie wrót. Tutaj brat, tu siostra, rodzina ma. Więzi tej nie zerwie nic, na zawsze
Коментарі зайві. Просто камеру на мене. Тільки що ми станцювали. Так, це на місці. Ми станцювали королівський банс.
Ви що, хочете за ними йти?
Два рази.
Я думаю,
Шукаємо свою групу наразі. Коротше, гарно. Зажгли, коротше, зажгли просто. Не знаю, чи ми зараз знайдемо своїх сородичів.
Пишіть просто Лені, що типу нам погано стало, ми пішли в номер.
А, ти хочеш прям умахати?
Ну.
Ну зараз, коротше, розбирайся, Саша. Значить, значить, розказую.
Ні, я не
Буде далі передача. <laughs> Це світло виріз з Дмитром Комаровим. Ми в Любліні. Так, де наші?
Зараз ми бачимо весілля поляків.
Так, обережно. А де наші? Треба їм написати, коли ми знайдемо. Програма «Світ навиворіт» з Дмитром Комаровим. На годиннику 11 ночі ми гуляємо по Любліну. В пошуках
Це не так ще й пізно. А ми не шукаємо жабку. Жабка.
Сама з нас зараз знайде.
я думаю, Вот там, вот там.
Там вона і є. Секунду, там вона і є.
Ладно, я перестаю знімати.
Ми зараз вернемося до вас.